Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Ми доволі давно не виходили в ефір, і на це були об'єктивні причини. Позаді поїздка на Апімондію, чисельні зустрічі, контакти, домовленості. Все буде добре, все буде Україна. Нас шанують у світі, нас поважають, нас хочуть бачити серед рівних собі. І це тішить. Ми того варті, повірте. А Росії на Апімондії не було навіть і в помині. І це теж дуже тішить. Зараз у нас тема, яка обіцяна десь комусь у таких приватних бесідах. І мова йде про те, як ми з вами можемо у себе на господарствах справлятися з темою забрусу, який ми отримуємо при відкачці товарного меду. У себе на господарстві ми цю проблему вирішували по-різному. Насправді за багато років приходилося комбінувати і певні якісь собі придумовувати системи, які б давали можливість звільнити від забруса мед. От, наприклад, оцей же відомий розпечатувач Гуслія Юрія. Він має у собі знизу сіточку для стікання всього забрусу, меду з забрусу. І доволі таки сухий забрус залишається, але чи повністю, це велике питання. При ручній розпечатці меду, от на таких столах звичайних, є касета, яка так само містить у собі забрус. І тут так само на дномі ми бачимо, чимало ще є меду, який весь не відділився від забрусу. Зрозуміло, коли велике навантаження, коли день за днем ми постійно відкачку проводимо, то через такий пристрій і через от такі сита, ну, скажімо так, гравітаційного, так би мовити, тиску, мед доволі довго відділяється від забрусу і досить високий коефіцієнт залишку залишається, скажімо, у забрусі. Доволі високий. Якщо ми перенесли, наприклад, із таких касет у звичайний бідон забрус, то ми бачимо, що як мінімум третина рівню в цьому, значить, бідоні ще є меду. Ще є меду.
Ми придбали у свій час, ви бачите, і такі сита великі, де теж могли певним чином відділяти забрус від меду. Меду від забрусу і таке інше. І потім цей забрус вже йшов подалі на переробку. Але забрусу багато. Ми фізично не встигаємо це робити. Оце все забрус. Тут ми у наш шкаф зараз, термозал такий маленький, склали чимало, чимало забруса також. В окремих бідонах із забрусом ми бачимо, скільки багато є меду. І це великий відсоток меду, який міг би бути товарним медом. Спеціально бідонів 15 2 дні тому ми установили сюди в цей шкаф для того, щоб при температурі 34-35 градусів Цельсія, 34-35 градусів Цельсія його прогріти. З очікуванням на те, що все ж таки при такому теплому стані, більше 30 градусів Цельсія, мед має вищу текучість і пристроєм певним буде легше це, скажімо, звільняти і робити. А яким саме пристроєм? Ну, самотьок, це зрозуміло, легше буде йти, але ми вирішили все ж таки, не дивлячись на важкий економічний час, не дивлячись на те, що постійно є, ну, недоотримання прибутку через зменшення реалізації, через різні місії, волонтерські, допомога і таке інше. Під реалізацію, так би мовити, під виплату взяли ми пристрій преміум класу, це екструдер фірми Лисонь. Екструдер такого напівпрофесійного вже рівня, який, очевидно, може допомогти нам справлятися з цими всіма завданнями. Розпечатуємо цей пристрій, він буквально перед самою Апімондією, це вже більше як 2 тижні, приїхав до нас на виробництво, але тільки тепер ми дійшли до того, щоб починати з ним працювати. Починаємо його оглядати, складаємо і будемо розбиратися з тим, як же він у нас працює. Чи допоможе він нам у наших саме цих завданнях? Так, він, здається, повинен стояти отак от. Цього нам достатньо. Забирати.
При виборі моделі ми все ж таки обрали 220 вольтовий варіант, однофазний, для того, щоб більш універсальний він був для використання в різних умовах. Вивчимо інструкцію, почитаємо кілька хвилин і продовжимо відео. Ну що, ми дещо прочитали все ж таки інструкцію, зупинилися на основних пунктах, які важливі для нас. Надзвичайно проста вона в експлуатації, насправді, ця техніка. Приємно те, що вона на колесиках, легко її транспортувати, переміщати по будь-якому цеху, по поверхні рівній. Включення, виключення, кнопка, аварійний стоп, вперед, назад, черв'як працює і є, значить, швидкість подачі якраз самого шнека продукції. Тобто можемо регулювати продуктивність фактично нашого пристрою в залежності від навантаження, очевидно. Так? Якщо дуже густий мед, холодний забрус із медом, він важче буде, зрозуміло, відділятися. То на менших оборотах треба цю роботу виконувати. Якщо більш рідкий, так як у нашому випадку, прогрітий буде забрус, відділення може здійснюватися трошки швидше. Ми під'єднали оцей перехідник через отакий клампове з'єднання, так, закрили краник. І в нижньому відділенні прийомника меду повинен збиратися вже фактично готовий мед, так, відділений від самого воску, від забрусу. Є тут у нас у комплекті ще такий невеличкий піддончик. Поки що ми ще не визначилися, для чого він можливо потрібен. Але оскільки дуже гарно він поміщається саме на цьому верхньому ситові, то не виключено, що у передній частині самого цього шнека може проникати і віск. І, очевидно, для того, щоб його відділяти від меду, передбачив виробник отаку невеличку вставочку. Але це наше припущення. Будемо зараз запускати, переконаємося, чи так це буде насправді. Принесли тазик для воску, від'єднали оцей решітку, зробили таку невеличку санацію черв'ячної передачі, тому що це все новеньке з завода, ще в маслі, трошки його обробили. І зараз витягнули із нашого термозала перше відро наше і будемо на ньому робити дослід. Ставимо його на вагу.
Перевіряємо, скільки важить. 24 400. Вага самого відра порядка кілограм 200, здається, чи кілограм 400 максимум. Получається, що тут у нас, ну, умовно 23 кілограми є забрусу із медом. І ми зараз будемо його відповідно відділяти один від одного. Включили апарат. Так, запустився черв'як. Установлюємо поки що середні обороти, оскільки техніка, так би мовити, ще не обкатана. Ми не впевнені, як воно буде витримувати всі навантаження. Мусимо тестувати обладнання, тому що віск достатньо м'який зараз після термозалу. От уже у відрі у нас пішов і мед теж. Дамо трошки забрусу з медом, щоб виступав як у якості змазки. Продуктивність нашого пристрою заявлена по паспорту 50 кг сировини за годину. Якщо говорити, що ми тут 23 маємо кілограми цієї сировини, то десь теоретично ми б мали за півгодини це відро прогнати. Не так і швидко, як би хотілося насправді. Не так і швидко. Тому зараз продовжуємо додати трошки і меду із забрусом. Я бачу, легше забирає техніка всередину саме такий варіант. Додаємо оборотів. Чому? Бо ми облегшуємо завдання нашому пристрою через теплу сировину. Відділити забрус від меду, звичайно, буде набагато легше, розігрівши їх.
Ми включили максимальні обороти, оскільки мед у нас теплий, повторимося, і віск так само м'який, і навантаження на редуктор, і на всю систему не таке високе, як теоретично було би при холодному медові. Мед відділяється доволі непогано, що не може не тішити. Але сам по собі забрус доволі тяжко попадає в черв'як. Нам його потрібно буквально вдавлювати всередину усі лопасті, щоб якісно забор проходив забруса. Добре. Ну що, на днові відра було багато меду. Ми його вилили до кінця вже у цей екструдер наш. Працює він на максимальних оборотах. Спереді цей підносик все ж таки дійсно потрібен для того, щоб оцей верхній віск передній, в передній частині якраз цього шнека відділяти від меду було зручніше. Так виходить. Так виходить. Передній віск, який вискакує тут, наприклад, із цих отворів, він не є повністю звільнений від меду. Достатньо багато на ньому ще є меду теж. І це нас змушує фактично цю фракцію воску ще раз направити на вижимання, тобто повторно це зробити. Або залишити десь трошки тут для стікання. Виключаємо. Щоб я бачив, що там робити. О. Виключаємо тимчасово і працює тихенько пристрій. Доволі швидко, можна сказати. Мед, який звільняється, він, звичайно, не є настільки прозорий, як звичайний центробіжний мед. І це зрозуміло. Тому ми його будемо іще відстоювати, фільтрувати додатково через більш тонкі сита, для того, щоб стандартизувати і щоб він міг бути використаний як товарний мед. Наша основна задача – збільшити вихід товарного меду і облегшити, скажімо, завдання звільнення забрусу або воску вже під час розпечатки рамок і Центрифугуванні меду від самого меду. Ну що, закінчився цикл переробки нашого забрусу з медом. На нього у нас прийшло близько 25 хвилин. Виключаємо пристрій і робимо деякі контрольні зважування. Зрозуміло, достатньо такі відносні будуть у нас зараз дані, це ми розуміємо. Але в той же час зважимо, скільки ж воску у нас вийшло із цього. Скільки ж у нас вийшло воску? Тазик важив 600 грам, а забрус, який ми виділяли, важить 5850. 5850. 5850 – це 5 кілограмів, ну приблизно 200 грам забрусу. Він не є ідеально сухий, звичайно. Що ми його будемо промивати водичкою теплою і будемо давати бджолам для підгодівлі зимової. Благо, що якраз цей період ми ловимо для переробки забрусу і тим самим використаємо навіть залишки того меду для підгодівлі бджіл. В нижній частині цього піддону у нас відповідно є мед, який ми змогли відділити від забрусу. Наскільки він чистий, це питання відкрите. Сказати, що він чистий, не можемо. Він достатньо в такому, бачите, темному стані знаходиться з малесенькими частинками воску. З малесенькими частинками воску. І нам прийдеться його додатково фільтрувати для стандартизації. А для того, щоб фільтрувати, потрібно сита, ткані капронові і знову ж таки теплий стан. Оскільки мед у нас вже теплий, то напрошується паралельно з тим, що ми переробку робимо забруса, проводити фільтрацію меду, який утворюється у нижньому зборному цьому піддоні. Тому для того, щоб створити замкнений цикл переробки забруса, ми змушені були підняти екструдер на два такі наші ящики переносні. Зафіксували задні лапки, там є, благо, такий фіксатор, щоб краще, устойчивіше стояв наш пристрій так на п'єдесталі. Установили відро, відповідно сито. І зараз Переважна більшість фракцій, які, ну скажімо, більш крупні, вони залишаються на ситові. Важко фільтрується цей мед, хоч він трошки і прогрітий. Ми навіть змушені закривати час від часу виток меду із нижнього піддона екструдера, оскільки він важко фільтрується. Багато, звичайно, воску, прополісу, якихось фракцій механічних у цьому всьому солодкому, вуглеводневому, так би мовити, масі такій. Установили відбойну таку стінку, щоб всі ці вже віджаті воскові фракції нормально потрапляли в окремий тазик. Повторно змушені от з передньої частини екструдера віск із частинами меду знову запустити на віджим. Повторно. Це можна, звичайно, робити кілька разів для того, щоб повністю звільнити або майже повністю звільнити віск від меду. Робимо контрольне зважування меду, який ми змогли відділити від забрусу. Пам'ятаємо, що на виході у нас було 23 кг приблизно меду. Зараз 15 700 разом з фільтрувальним цим елементом, так, самим фільтром. Ще не до кінця дофільтрований весь мед. Чекати не будемо, на це треба трохи часу. Тому робимо контрольне зважування з розрахунком, звичайно, на ту кількість вже відділеного меду, який плюс-мінус ми можемо визначити у даному випадку. Відро і сито, плюс воск, який, очевидно, ще залишиться тут трошки на ситові, буде складати десь близько 2,5 кг баласту. Є у нас 15 700, значить 13 кг 200, умовно можемо сказати, буде у нас чистого меду. 13,5 кг, 5 кг з невеликим воску, відділеного так само 5200. Все інше залишилося на екструдері, поки що на всіх поверхнях і таке інше. Досить непоганий результат, якщо говорити про те, що на практиці відділити цей мед від воску потрібно дуже багато часу. Це ми зробили тут хвилин за 35-40 нехай.
Слід зазначити, звичайно, що пристрій зроблений дуже акуратно. Немає якихось таких, ну, візуально видимих неточностей в роботі. Тобто рівень виконання якраз цього обладнання, сварочних швів, він дуже пристойний. Лісонь держить рівень, це радує. У нас багато пристроїв працює цієї фірми. Отак ми провели таке попереднє коротеньке тестування екструдера від фірми Лісонь, який, ну, дає можливість все ж таки вирішити завдання відділення меду від забрусу на таких невеликих, нехай не сильно промислових господарствах, як наше. Тобто до 1000 бджолиних сімей умовно будемо брати. Ну що, шановні колеги, якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте допомагати нашим воїнам. Ми всі уболіваємо за успіхи наших Збройних сил на сході, на півдні, на півночі країни. Молимося за них, тримаємо, як то кажуть, руку біля серця і бажаємо їм, перш за все, залишитися живими і бити, нищити нещадно того ворога, проганяти його з нашої рідної землі, щоб на кінець-то ми змогли жити у вільній, мирній Україні. Слава Україні!